Начальник Генштабу армії РФ і командувач окупаційними військами в Україні Валерій Герасимов перед повномасштабним вторгненням Росії до України сказав очільнику Міноборони Британії Бену Уоллесу, що Росія більше ніколи не буде приниженою.
Надо преуменьшать опасности. Не надо там выставлять это какими-то слабыми образцами вооружений и военной техники.
Про це британський міністр розповів у документальному фільмі BBC «Путін проти Заходу». Він зауважив, що 11 лютого 2022 року відвідував Москву, щоб зустрітися з головою Міноборони РФ Сергієм Шойгу. Тоді ж росіяни продовжували розповідати, що не збираються розпочинати велику війну проти України. З такими запевненнями Уоллес їхав з Росії. Британський міністр описав зустріч як демонстрацію залякування чи сили. Тобто, я збираюся збрехати тобі, ти знаєш, що я брешу, і я знаю, що ти знаєш, що я брешу, і я все одно буду брехати тобі. Я думаю, що йшлося про те, щоб сказати «я могутній», додав британський міністр. Він зауважив, що обидві сторони знали, що РФ бреше, назвав це досить страшною, але прямою брехнею, яка підтвердила його побоювання про початок Великої війни. Під час закінчення зустрічі в Москві Герасимов сказав очільнику британського Міноборони, що ніколи більше ми, тобто Росія, не будемо принижені. Деталі цієї розмови розкриваються у документальному фільмі BBC «Путін проти Заходу», присвяченому взаємодії російського президента зі світовими лідерами.
Українські танкісти прибули до Великої Британії для навчання на танках Challenger 2. Про це повідомили в Міноборони Об'єднаного Королівства. Раніше Британія оголосила про передачу 14 таких танків для України на додачу до танків «Леопард» та «Абрамс», які зобов'язалися надати інші союзники. Тим часом Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, розповів, що Володимир Путін перед великим вторгненням в Україну натякав йому про можливість ракетного удару по Британії. Більше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Давай почнемо із танків. А чи відомо тобі щось більше про ці тренування в Британії? Скільки вони, можливо, триватимуть і коли Україна може отримати ці танки з підготованими екіпажами на полі бою?
Остапе, як ти вже сказав, ми знаємо, що українці, які будуть навчатися на танках Challenger 2, до Британії вже прибули.
Упродовж вихідних британське міністерство оборони подало фотографію людей, які сходили з трапу літака. Ми знаємо, що кожен танк має екіпаж у складі 4 осіб. Очевидно, що буде більше людей, які готуються для роботи з британськими танками у Великій Британії. І, до речі, запитання щодо того, коли будуть підготовані українські танкісти і коли британські танки будуть в Україні. Це було запитання сьогодні до британського міністра оборони Бена Уоллеса. Він сказав, що він не скаже, коли це точно буде, з питань через військову таємницю, сказав він, але він дозволив собі сказати, що йдеться про те, що танки, очевидно, з українськими екіпажами будуть в Україні до літа. Він також сказав про травень і сказав про великодні свята, які випадають на квітень. Отже, весна.
Богдане, хочу розпитати тебе також про заяву Бориса Джонсона, так, про яку ми згадали вже, про ці погрози ракетного удару від Росії. А зараз це активно обговорюють в медіа. Чому саме зараз колишній британський прем'єр вирішив про це згадати і як, за його словами, це було?
Ну, це була не зовсім заява. Йдеться про те, що з наближенням річниці лютневого вторгнення Росії в Україну зараз засоби масової інформації готують фактично вже документальні матеріали. І ось на британському телебаченні цими днями виходить трисерійна документальна стрічка, яка простежує те, як Путін, ще починаючи з 2014 року, розпочав війну з Україною, як він готував лютневе вторгнення. І Борис Джонсон, один з героїв, так би мовити, цієї документальної стрічки, розповідає, як, до речі, в лютому 2022 року, буквально за тижні чи за дні до початку вторгнення, він розмовляв з Путіним у тривалій розмові, намагаючись його відмовити від того, щоб починати нове вторгнення і повномасштабну війну в Україні. І Борис Джонсон сказав, що в один з моментів з вуст російського президента Путіна пролунала фактично погроза. Він сприйняв це як погрозу, тому що, за словами Бориса Джонсона, Путін сказав, що якщо я правильно переповідаю, Борисе, я не хочу тобі робити нічого поганого, але ракета – це всього лише мить, і це для британського прем'єр-міністра пролунало як серйозна загроза.
В Москві вже звинуватили Джонсона у брехні, кажуть, що це неправдиві заяви, такого не було. Але чи можемо ми точно знати, про що говорять державні керівники в телефонних розмовах, Богдане?
Як правило, ми цього не знаємо. Ось, наприклад, знову ж таки, повертаючись до розмови Бориса Джонсона з Путіном, Борис Джонсон каже, що коли Путін говорив йому про ракету, то з одного боку можна було вважати, що Путін нібито жартував. Хоча, очевидно, що для Джонсона це була не дуже приємна тема для таких жартів. Про точний зміст розмов ми насправді дізнаємося дуже рідко в надзвичайних ситуаціях. Наприклад, ми дізналися про розшифровку розмови американського президента Дональда Трампа з українським президентом Володимиром Зеленським, власне, через скандал. І світові керівники не дуже люблять, коли ми точно знаємо, про що вони розмовляють. Але деколи вони розповідають про це. І, наприклад, нещодавно один з небагатьох західних керівників, які все ще розмовляють з Путіним час від часу, канцлер Німеччини Олаф Шольц, розповідав таке про свою розмову з Путіним у грудні.
Und die Brutalität, zu der der russische Präsident fähig ist, die haben wir gesehen in Tschetschenien, wo er im Prinzip das ganze Land ausradiert hat, mehr oder weniger.
Жорстокість, на яку здатен російський президент, ми бачили у Чечні, де він фактично знищив більш-менш цілу країну, або в Сирії. Там ніякої стриманості не було.
Oder in Syrien.
Про це треба говорити, що те, що відбувається, не відповідає міжнародним законам ведення війни.
Da gibt es keine Zurückhaltung, das muss man einfach so sagen.
Але, як я говорив, хоч у нас повністю протилежні погляди, я й надалі розмовлятиму з ним, бо я прагну моменту, коли з'явиться можливість вийти з цього становища, а його не буде, якщо ми не будемо розмовляти.
Das thematisiere ich natürlich auch und sage, mit allen Regeln des Völkerrechts nicht vereinbar, so einen Krieg zu führen, wie das jetzt stattfindet. Aber wie gesagt, wir sind in der Sache, muss man aber sagen, hat sich seit dem Kriegsbeginn schon manches geändert von dem, was er sagt und erreichen will.
Треба сказати, що від початку війни дещо змінилося в тому, що він каже і чого він хоче досягти.
Aber an der einen Sache, dass er einfach einen Teil des ukrainischen Territoriums erobern will mit Gewalt, gibt nichts.
Але одне, що залишилося незмінним, це те, що він просто хоче силою завоювати частину української території.
Und das, finde ich, ist auch das wirklich Bedrückende, dass das trotz der Tatsache, dass ja so viele Verluste auch auf russischer Seite da sind.
І це, на мою думку, також дуже гнітюче, що попри факт великих втрат і на російському боці, це нічого не змінило.
Ось такі слова Олафа Шольца. Богдане, дякую тобі за твою інформацію, за твій аналіз. Побачимося з тобою в наступних ефірах. З нами, нагадаю, на зв'язку був Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент на прямому зв'язку із Лондона.
Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.